Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою "Дитина в побуті" і дізнаємось про небезпеки, які нас чекають. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, ану відгадайте загадку. Ця будівля є повсюду, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Сьогодні ми з вами поговоримо про дім, але не просто про дім, а про безпеку в ньому. Ну що, почнемо. Гострі так, колючі та ріжучі предмети. Що це таке? Ножиці. А це в нас що таке? Пилка. Правильно. Що це таке? Цвяхи, топор, ніж, виделка, спиці, якими в'яжуть, шкарпетки, кофтинки, шарфики, шапочки, голка. Діти, розгляньте уважно ці предмети. Вам здається, що вони безпечні, але ні. Кожен цей предмет, він колючий, деякі з них ріжучі і дуже гострі предмети. Ось ніж і пилка – це ріжучі, тому що об них ними можна травмуватися. Виделка, начебто, і предмет, з яким ми кожного дня користуємось, але в нього є такі гострі зубчики, якими також ми можемо поранитись. Ось бабусині або матусині спиці для в'язання. Ми також ними можемо поранитись, тому що в них кінчики дуже гострі. Також і голкою, і ножицями, і цвяхами. Цим всім ми можемо поранитись. І я прошу вас їх не чіпати. Не треба вони вам без дозволу батьків.
А тепер подивіться, дітки, що це таке? Так, це ліки, які вам дають мами, коли ви хворієте. Але просто так ліки діткам також не можна брати, тому що це дуже небезпечно. Не знаючи, яку пігулку ви випили, можна потрапити до лікарні. А ось це, подивіться, предмети, які є також у кожному домі. Пральний порошок, різні побутові предмети. Це і шампуні, і засоби для миття ванної кімнати, туалетної кімнати. Це все небезпечно. З цими засобами працювати треба лише у рукавичках і тільки дорослим. А ось подивіться, фарба. Вона також начебто красива, гарна, але вона дуже токсична і нею можна отруїтися. А коли ми з вами потрапили в біду, хто нам допомагає? Так, нам допомагає швидка допомога. Подивіться, це автомобіль швидкої допомоги. У неї номер 103. Запам'ятайте, 103. Швидку допомогу викликають, набравши на вашому телефонному апараті цифри 103. А тепер давайте зараз з вами встанемо гарненько і трішки розімнемось. Встанемо разом на хвилинку. Зробимо фізкульт-хвилинку. Руки вгору, руки вниз, вправо, вліво, нахились. Сіли, встали, сіли, встали. Як зайчата пострибали, ніжками потупотіли, у долоньки поплескали, веселенько усміхнулись, до роботи повернулись. Так, продовжуємо. Діти, а що це за картинка? Так, це до вас в будинок хоче потрапити незнайома людина. Якщо ви залишились вдома на хвилинку одні і до вас стукає у двері незнайомець, ні в якому разі не відкривайте двері, тому що це може бути лиха, недобра людина. А викликайте поліцію. І номер нашої поліції 102.
А тепер, дітки, подивіться, що це таке? Так, це плита, на якій готують їжу. А це що? А це комин, в якому горить багаття і ним можна зігрітися. Це сірничок. А це що? Це багаття, яке ми розпалюємо, коли виходимо на природу. Або якщо хочемо на вулиці зігрітися. А це свічка. Так, вона потрібна, коли вимикається світло, щоб ми не боялися, ми запалюємо свічку. Це все також небезпечні предмети. Як ви думаєте, чому? Так, тому що це все вогонь. А вогонь теж дуже небезпечний. Без дозволу батьків не вмикайте ніколи плитку, щоб підігріти їсти. Ви ще маленькі і вам треба допомога батьків. Не беріть сірники, тому що вогонь, як я вже казала, дуже небезпечний. А якщо щось трапилось, то завжди треба викликати пожежну службу. Пожежна служба, у неї наберемо такі цифри 101. Запам'ятайте, 101. Викликаємо пожежну службу, якщо сталася пожежа. Так, добре, дітки, подивіться, а що це таке? Пральна машина, правильно. Електрочайник, телевізор, праска, тостер і холодильник. Це все електроприлади. І ці прилади діткам чіпати також не потрібно, тому що вони під'єднуються до електромережі, де є ток, і може струм, і може вас ним вдарити. А ось, подивіться, це аварійна газова служба. Коли ви у себе на кухні і почули запах газу, вам треба подзвонити по номеру 104. Це газова служба. І обов'язково викликати.
Дітки, а давайте зараз розглянемо картинки. Подивіться на них уважно і складемо правила безпечної поведінки вдома. Так, перша картинка. Перше правило – ніколи не відкривати двері незнайомим людям. Правильно. Друге правило – ніколи не беремо ліки. Їх вам можуть дати тільки дорослі. Третє правило. Бавитись з сірниками ні в якому разі не можна, тому що це призведе до пожежі. Ще ось внизу картинка, де хлопчик намагається відрізати шматочок хліба. Це також самому робити не можна, тому що ви поріжете пальчика і коли самі не зможете впоратися з цією ситуацією. І ось остання картинка, де хлопчика падає іграшка. Це в багатоповерховому будинку, в кого є на балконі, падає іграшка. Ні в якому разі не можна перехилятися і хапати її, тому що це дуже небезпечно. Ви можете випасти з балкону і дуже забитися. Ні в якому разі цього не робіть. Запам'ятайте, дітки, ці правила, і вони дуже вам будуть потрібні. Дякую, мої хороші, за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!